На Харківщині енергетики працюють над відновленням електропостачання у прикордонних районах. Йдеться про села, що у перший день Великої війни опинилися в окупації. Після звільнення з'ясувалося, що російські військові замінували там навіть опори електромереж. Тож більше про складнощі і ризики роботи енергетики розповіли нашим репортерам.
Оселя пані Світлани опинилась під російською окупацією в перший день Великої війни. Додому повернулась, щойно бійці Збройних сил звільнили Великі Проходи. Разом з чоловіком нині ремонтують зруйнований росіянами будинок.
Намагаємося відновити його. М, Отримали допомогу велику матеріальну. Є- Ну, мається на увазі е, на покрівлю, дошки, шифер. З чоловіком відновили стіни, збудували дах. Намагаємося відновитися і повернутися в своє рідне село.
Від Проходівського старостинського округу до кордону з Росією лічені кілометри. Окупанти хазяйнували тут кілька місяців, як і всюди, залишили по собі бруд, безлад та руйнування. У Великих Проходах пошкоджені майже вісімдесят відсотків будинків, у малих – третина.
Тут майже вони жили в кожній хаті, в кожному адмінприміщенню і в клубі, там будинок цієї культури. Які меблі були, які вони розібрали, постелили, і там теж вони там спали чи що там робили. Ну, сьогодні ми це все вичистили, зібрали до кучки, сьогодні зробили ремонт.
тисяча чотириста людей мешкали у Великих та Малих Проходах до повномасштабної війни. Нині в обох селах не більше трьохсот мешканців. Це сто сімдесят вісім родин. Двічі на тиждень вмикають генератор, щоб людям подати воду. Із першого дня звільнення від російських окупантів тут чекали на відновлення електропостачання. Для цього сапери разом з енергетиками перевірили ділянку завдовжки майже у сорок кілометрів.
Багато пасток, як була і місцевість взагалом замінована, це і протипіхотні лепестки, і противотанкові ТМки, так і вони робили навіть пастки, розтяжки на наших опорах. Тобто знімали сапери заряди з наших роз'єднувачів, з опор, тому було дуже важко пройти взагалі цю всю ділянку, повітряну лінію десять кіловольт.
Вибухотехніки працювали тут два тижні, потім додатково перевіряли місцевість спецавтомобілем для розмінування, бо територію росіяни буквально засіяли вибухівками. Коли врешті енергетики змогли розпочати відновлювати електропостачання у Проходівському старостинському округу, вжахнулись масштабами руйнувань.
На жаль, тут теж роботи по малим проходам і великим проходам будуть проходити не один місяць, бо пошкодження, якщо в малих проходах, скажімо так, мережі пошкодження, ну, на сорок-п'ятдесят відсотків, то, на жаль, Ем, Великі Проходи, є ділянки, де мережі нуль цілих чотири десятих кіловольта зруйновані майже вщент.
Нарешті перші будинки та адміністративні споруди у Проходівському старостинському окрузі підключили до електропостачання. Люди чекають, коли електрику відновлять і в їхніх оселях.
Як то ми знайшли в собі сили і знову повернулися, щоб жити тут, на своїй землі. Нікуди не хочемо їхати. Ми в- віримо, я вірю в те, що життя повернеться сюди. Люди е, живуть в різних місцях, бо м, житло їхнє зруйноване, але ж всі питають, коли, коли ми зможемо повернутися.
Енергетики планують до кінця року відновити електропостачання у Малих Проходах. Водночас працюють у сусідніх селах, де мережі зруйновані російськими окупантами. Це Прудянка, Дубівка, Лобанівка та Цупівка. Юлія Губська, телеканал «Прямий».